Друзі, всім доброго дня! Сьогодні буду показувати розпаковку, обзор даного чудо-апарата, який придбав для себе. І після огляду, після перевірки, я думаю, ви самі собі оберете, варто вашої уваги чи не варто. Всім дякую, давайте подивимося, яка комплектація і що саме входить в цю комплектацію. Ось коробка, яку я щойно відкрив. Така ось іде комплектація. Пилка, подарочне мастило для змащування ланцюга. Ось така йде, якби його вже, яка йде з заводу з коробки. Книжечка, інструкція, гарантія. Батарея чотири ампера двадцять вольт і зарядний пристрій. Ось вони у нас тут все це на столі, чехол, шина, шина тридцять сантиметрів. Ось тут тридцять сантиметрів шина. Зараз будемо важити вагу. Мені ще сподобалось, що тут є отакий ось крюк, металевий крюк, можна на ремінь, як від е, мотокоси, знаєте. Батарея, до речі, зараз буде цікаво зважити батарею. шістсот сорок вісім грам. Ну, давайте для порівняння зважимо батарею від, е, в мене є, будемо говорити, копія, поділка, хто як каже, DeWalt фірма. Зараз зважимо ту батарею, зрівняємо з цією батареєю. Ось я дістав DeWalt. Бачите, п'ятсот двадцять два грама. Я розбирав цю саму елементи, дивився. Тут, звісно, немає тридцять шість вольт, тут двадцять вольт. І тут десь, ну, можливо, два ампера. Це все, самі розумієте, як це все робиться. Це теж я сам уже встановлював. Ну, про це окремо. Дивіться, тут уже все з завода, производителя. Доволі така йомкісна. Тут навіть пише, що це батарея вісімдесят ватт годин. Тобто потужніша, аніж проста, з високотоковими елементами. Гарантія три роки на саму пилку. На батарею гарантія йде один рік. Ну, давайте залиємо мастило. Ні, без мастила зважимо зараз. Потім залиємо. Провіримо, як, яка подача, як іде подача на цепку, на ланцюг. І спробуємо з вами щось перепиляти.
Пилка суха, без масла. Ну, там небагато мастила міститься, але з батареєю пилка важить три тисячі чотириста п'ятдесят два. Давайте порівняємо з бензопилкою. Теж суха, без масла, без бензину. Бензопилка п'ять тисяч триста. Ну, грубо говоря, на один кілограм тяжче. Ну, це не сама велика пилка, це маленький щіль. Бачите самі, сто вісімдесятий. Так, бензопилку в сторону. Повертаємося до нашого чудового інструменту. Зараз заправляю мастило і вперед будемо тестувати. Погнали! Друзі, я ще тут згадав, що в мене є ще отака ось майже нова пилка, електропилка Садко. Хочу теж поставити на ваги. Дуже цікаво стало. Це акумуляторна електро, да? А це від двісті двадцять працює. Ну, вона досить потужна, два і чотири кіловата. Ну, бачите, в неї вага навіть трішки більша, аніж бензинова пилка, це без шини і без цепки. А якщо ще поставити шину і цепку, я гадаю, буде шість кілограмів десь. Ну, то таке, йдемо далі. Це, як то кажуть, для порівняння, щоб ви собі міркували, що електропилка, вона важча, аніж акумуляторна. Ну, але і потужність у них різна. Тут два і чотири кіловата. Тут я навіть вам не скажу, скільки воно видає кіловат, тому що не, не прочитав про це, не, не маю інформації. Я брав не для великого е, стовбура дерев, я, я брав для веткоізмельчителя, щоб не сокирою підготавлювати дрова, а ланцюговою пилочкою швидко це все діло зробити. Йдемо далі. Одразу дуже приємно, що пробочку ти відкрутив і не загубиш її десь в садку, в лісі. Я не знаю, де ви будете пиляти, а вона ось так от фіксується. Буду заливати оце мастило. Я думаю, потім вже дійдемо і до, і до цього. Відчиняю, заливаю, перевіряємо. Перед тим, як заливати, я зробив, подивився через Google перекладач, що насправді тут написано. Я вам поставлю фото, прочитайте. Знімаємо пломбу, заливаємо. Об'єм, об'єм масляного бачка складає сто двадцять мілілітрів. Так як ось тут сто двадцять мілілітрів, це рівно повний бачок. Ну, я гадаю, можна заливати сто, бо прям тако під верх, е, ну, я собі так вважаю, що не бажано. Ну що, закриваємо це все діло.
Беру зараз серветку бумажну, поставлю під шину. Бачите, шина е, не торкається. Тобто, якщо ви її десь рівно поставите, вона не торкається. Бо є такі фірми, яку я спочатку хотів замовити, там ось так от торкалася шина, мені це не дуже сподобалось. І, і в общем, обирав, обирав майже недільку і залишив свій вибір на ProCraft. Йдемо далі. Так, залив мастило, перевіряємо. Не знаю, як вам на камеру. Трошки ось, бачите, таке ось темне. Це б'є, вилітає мастило. Ось якщо подивитись на цепку, бачите, смазка йде. Давайте провіряємо, провіряємо, наскільки натягнута цепка. Підемо на вулицю, спробуємо щось перепиляти. Я гадаю, це саме цікаве. Друзі, хочу вам нагадати, що дана пилка не для таких товстих стовбурів, але ми спробуємо. Зажата, цепка натягнута. Я брав їх не для такого, але будемо перевіряти на такому. Поїхали. Дуже легко, дуже легко, дуже приємно пиляє. Стружка гарна. Саме головне зверху не сідати, тому що акумулятор піде в захист. Давайте ще одну спробуємо. Дуже легко. Мені аж сподобалось. До речі, перший раз я акумуляторною пилкою пиляю.
Супер, друзі. Супер. Прям задоволення. Ідемо в гараж. Поговоримо трішки. Друзі, підведу свої емоції, як то кажуть, да, розповім. Все дуже сподобалось, дуже е, зручна, дуже легка. Ось бачите, вона не перевалюється назад, не перевалюється вперед. Ось. І центр тяжесті прямо посередині. Це дуже круто, це дуже класно. Тим паче тут є ручний тормоз, класна штука. Якби, якщо ви їх пиляєте, ось ще одна защита. Так ви не нажмете. Ось на себе потягнув, пішло. А якщо, якщо вдруг десь щось буває, кончиком цепляєш, пила йде на тебе. Ось дивіться, для цього є ручний тормоз. Бачите? Так що, коли на почті отримаєте таку чудову пилку, перевіряйте, чи заряджений акумулятор, знімайте з блокіровки і обов'язково знімайте з ручного тормозу. Тому що якщо отак от буде на ручному тормозі, ви ніяк її не включите. В цілому я дуже задоволений. Е, Поставлю ссылку в описанні. Звертайтеся, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня. Пилка просто супер. Мені дуже сподобалось. Всім рекомендую, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, друзі!